Напередодні 28-ї сесії у міській раді проходять планові засідання депутатських комісій. Представники різних партій розглядають питання майбутнього порядку денного задля детального ознайомлення з ними. Наприкінці минулого тижня наша знімальна група була присутня на комісії з питань житлово-комунального господарства, транспорту, зв'язку та управління комунальною власністю під головуванням депутата міської ради Олександра Морозова. Першим доповідачем була директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я. Діна Базіленко доповіла по річним звітам виконання міських програм за 2022 рік, в тому числі щодо реалізації державної політики захисту сімей з дітьми та підтримки молоді в місті. Окремо зупинилися на питанні можливості оздоровлення дітей міста в цьому році.
А ми на цей рік скільки заклали коштів, Єлена Юрівна, на оздоровлення дітей?
За програмою у нас є кошти, але ж у нас не працює наш табір, Алея парусів.
Ну, то я зрозуміло, що наш табір не працює, але ми можемо за ці кошти, може, там менш дітей, але відправити там до Західної України, десь там відпочити, якщо це треба, може, на оздоровлення десь відправити, які ну, дуже нуждаються. Є діти, які постраждали, там і все таке інше, які потребують відпочинку, оздоровлення.
Повноваження щодо молоді були передані вже до освіти. Я вважаю, що необхідно це приводити в порядок. І сьогодні ось на комісії по законності мені було надано вже доручення привести у відповідність цю програму. Тож я вважаю, що необхідно дійсно проводити її в належний вигляд для того, щоб кожен займався своїми повноваженнями.
Заслухали в тому числі звіти щодо забезпечення надання пільг з послуг зв'язку та інших передбачених законодавством пільг. Згідно цієї програми, деяким категоріям громадян забезпечують можливість користування стаціонарними телефонами мережі «Укртелеком». Депутат Білгород-Дністровської міської ради Максим Мазуренко навів приклад того, що місячні показники лічильників водомірів люди пенсійного віку доволі часто передають саме на стаціонарний номер водоканалу.
Є і мобільний, і стаціонарний. То на стаціонарний в день більше заходить дзвінків, телефонують, чим крім, ну, ніж на мобільний.
Четвертий проект рішення – це звіт про результати виконання програми запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, забезпечення гендерної рівності, протидії торгівлі людьми в місті Білгород-Дністровському за 2022 рік. На сьогоднішній день ми виграли грант на створення кризової кімнати для осіб, які постраждали від насильства.
А тому ці кошти, які були закладені в цій програмі, вони вже не, скажімо так, не потрібні, оскільки ми виграли грант. І грант ми виграли на ремонт, на оснащення, меблі, техніка повністю і заробітна плата працівників.
Там душ.
Соціальні програми є невід'ємною складовою нормальної розбудови суспільства, його гарантій та прав на гідні умови життєдіяльності кожної людини. Засідання 28-ї сесії відбудеться вже цієї п'ятниці. Про подробиці ходу засідання наші глядачі обов'язково дізнаються із сюжету Першого муніципального. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.